Ква, з вами Ля. Сьогодні ми будемо опять виживати на одному плоті, поки вас не було. Я маю тепер ось таку сокиру курячу і ось таку потрійну. Я думаю, курячу можна вже поставити. А також, окрім цього, я побудував сходи для другого поверху. І ще я зробив таку платформу для другого поверху. Так. А, ну ще в мене є двадцять чотири тисячі на велику машину і є ось така переробка за двадцять дві тисячі. Тому я ставлю на паузу, зараз куплю машину, включу і все. Поїду опять по дереву. Все, всім па-па. Так, ну я вже купив велику машину, тому можу їхати по дереву. Якщо цікаво, де стара, то вона ось де. А якщо машина, то вона ось де. Мені її жалко, типу, ламати. Подивіться на цей шедевр баг, як воно забагалося. Ні, машина не їде. Стопаю. Я здох. Фух. Ви подивіться просто, скільки там каменів баганих. Я нарешті вернув цю сокиру, було б обідно її загубити. Тому можемо зараз рубати дерево і спускати вниз. Назад вертатися я не буду, бо це буде тяжче. Я просто машину скину. Все, я ставлю на паузу. Я вже все обробив дерево, і я радий, то, що воно змогло обробитися, тому я зараз складу і поїду вам відвезу. І включу вже, коли буду продавати. Так, все, я вже привіз здавати дерево, тому подивимось, скільки вийде. У мене чотири тисячі п'ятсот. Набрав я повний кузов машини. Думаю, що в наступній серії ми вже точно накопимо на якусь круту переробку. Е, і що це за челік прийшов? Дивний якийсь. Так. У мене ще тут лежав один кусочок оцього в'яза, тому я його теж продам. Цікаво, скільки в мене вийде. Але я, правда, не... Я взяв два дерева, але я ж там пару кусочків лишив, тому що не міг їх вже пакувати, не було куди. Так, і останніх два кусочка. Так, і в'яз теж. Мене щось застряло тут. Ну, цей от великий кусок, він точно мені має багато принести. п'ятнадцять тисяч, це є одинадцять тисяч привіз. Ого.
Я в шоці. Окей, я тоді ставлю на паузу опять. Ну ладно, я. Слава Україні. Героям слава. Так, ну, я думаю, що на цьому можна вже закінчувати серію, тому що мені вже. Я вже в наступній серії вже. Ну. В наступній серії я вже щось буду копити, буду опять привозити оці дерева. Я думаю, так ми накопимо. О, давайте тоді зайдемо в магазин, подивимось, на що би ми могли купити. Так, щось чат пише, я зараз подивлюсь, тільки на паузу поставлю. Так, я вже в магазині, тому давайте подивимось, що ми могли купити. Це скільки? Це те, що я купляв. Так, а оце вісімдесят п'ять тисяч, це найдорожче, так? Ну, думаю, в наступній серії ми на неї накопимо, і тоді ще в наступній серії, напевно, не знаю що. Купимо, може, якийсь прицеп або розширимо базу вверх. Тому всім па-па, до скорих зустрічей. Ви були на каналі Hichowski108 Play. І в цьому відео ми виживали на одному плоті. Па-па.